Привітав Данила і його тренера Андрія Сальва. Величезне дякую за те, що вони показують, що навіть час війни можна здобувати медалі найвищих висот. З тою конкуренцією, яка є зараз в боксі, мати чемпіона Європи – це супер круто. І я б хотів, щоб, звичайно, щоб Данило виграв і олімпійську медаль і став олімпійським чемпіоном. Будемо робити все від нас належне, щоб підтримати його і тренера на цьому шляху.
Медаль було трошки важко завоювати, але я їхав на ці змагання, тільки думав про перше місце. Більше ні про що.
Ця медаль, яку Данило завоював зараз на чемпіонаті Європи, я вважаю, що вона його має ще більше стимульнути, мотивувати, щоб добратися до Олімпійських ігор. Це його, я знаю, що це його мрія. Це дуже важливо, щоб, ну, як нас підтримує область наша, місто підтримує, керівники наші підтримують. Це набагато стимулює що тренера, що боксера.
Сьогодні відбулася зустріч з Данилом Заморило, його тренером Андрієм Сальвою. І це, що зробив Данило, цей результат на чемпіонаті Європи Ю-23, він в деякій мірі нас по-доброму здивував, бо ми бачили, наскільки потужною була конкуренція, наскільки складними були бої.